Отже, який я можу порекомендувати сайт для самовивчення англійської мови? Це British Council. Так, вони мають декілька інтерфейсів, ось в такому плані. І також є British Council Teens, тобто для підлітків. В принципі, по змісту вони чимось схожі, але от хотіла звернути увагу, так, що тут є у нас Online Courses, Learning Hub, Skills, так? Grammar, Vocabulary, Business English, General English, English Levels. Тобто тут можна навіть пройти тестування і визначити свій рівень. І далі, дуже мені подобається, ось тут skills, да, у нас є listening, reading, writing, speaking. Тобто, відкриваючи ці покликання, да, ми можемо перейти також listening skills і вибрати той рівень, який відповідає вашому, або той, який бажаний. І справді тут дуже гарно і методично правильно побудовані завдання. От, наприклад, якщо listening візьмемо, хай буде level B1, так? Тут можна вибрати будь-яку тему, от яка подобається, наприклад, weather forecast, так? І ось у нас є preparation task, тобто воно таке інтерактивне. Далі можна прослухати аудіо, також є transcript, що дуже зручно. Так? Якщо щось незрозуміло було почути, можна розглянути ось цей транскрипт і також два завдання. Після цього є навіть discussion. От, тобто це можна використовувати як для самостійного опрацювання, бо можна перевірити автоматично правильні відповіді. Так і якщо маєте додаткові якісь заняття з кимось, то теж це можна використовувати. Ось цей British Council. Тут також є courses, skills, grammar, vocabulary, exam, study break, English levels. Тут трошечки менше оцих клікабельних пунктів. Але skills, вони, в принципі, так само. Тут є listening, reading, writing, speaking. Можливо, трошки відрізняються там, наприклад, якщо vocabulary, якісь слова. І також бачимо, що тут на різні рівні A1, A2, B2, C1. And vocabulary games є. От. Тому хто шукає гарні інтерактивні вправи для себе чи для своїх знайомих, близьких, рідних, то ці два сайти, вони чудово підходять для цього.